Футбольний прогноз. Чемпіонат України, Прем'єр-ліга, другий тур. 10 серпня, неділя. Карпати — Шахтар. Друзі, вмощуємося зручненько. Не забуваємо підписуватись на наш канал. Заряджаємо лайки, вподобайки, пишемо змістовні коментарі. Матч по праву можна вважати центральним матчем тура. Історія протистояння Карпати Львів — Шахтар Донецьк нараховує дуже багато матчів. Ну, звісно, не більше, ніж у Динамо і Шахтаря. Там уже, якщо я не помиляюсь, сотня матчів нашкребеться точно. А от у Карпат і Шахтаря 65 матчів, офіційних матчів, зареєстрованих в статистиці. 15 перемог у Карпат. І напротив рівно 50 перемог у гірників. 15 проти 50. Це говорить про те, що майже в будь-якому матчі, де б і коли б не зустрічались, Шахтар фаворит. Про це говорить і статистика, і історія особистих матчів. Досить рідко, але бували і нічиї між командами. Але саме головне, багато кого з нас турбує, хвилює питання. А коли останній раз і де, і що це був за матч вигравали Карпати? Звісно, Шахтар вигравав майже у всіх останніх матчах останніх років. Але я все ж таки знайшов 12 років тому назад, у 2013 році, Карпати вигравали 3-2 у Шахтаря. Це було 13 вересня. Як бачимо, для Шахтаря цифра 13 у вересні 2013 року. Ще й дивіться, 13-й рік, 13 вересня. Шахтарю не пощастило. 3-2. У дев'ятому турі Прем'єр-ліги Карпати переграли. З тих пір львів'яни не вигравали жодного разів. Ні разеньку, ні разочку. Розумієте? І це вже триває, скоро буде як 12 років. Через місяць. Рівно 12 років.
Що скажете? Ось такий Шахтар, який не зміг забити Панатінайкосу. Ось такий Шахтар, який всього лише спромігся один м'ячик закинути на стадіоні Шухевича новачку української прем'єр-ліги Епіцентру з Кам'янець-Подільська. Нагадаю, 1-0 в першому турі. Невже Карпати не зможуть застати, як то кажуть, врасплох? Ніхто не очікує. Шахтар навантажений єврокубками. Шахтар трошки переживає входження Арда Турана в посаду головного тренера. Мені сподобалось початок турецького тренера на посаді головного в Шахтарі. Це, до речі, проти Епіцентру це був дебют. Дебют Епіцентру в прем'єр-лізі і дебют головного тренера Шахтаря. Шахтаря у складі гірників. Тому що на міжнародній арені уже із Бешикташем грав Шахтар. І ось вже з Панатінайкосом уже три матчі, як мінімум, проведено. Плюс товариська зустріч під час паузи літньої. А ось в прем'єр-лізі був лише один офіційний матч в Тернополі, стадіон Шухевича, Епіцентр Шахтар 0-1. Карпати вдома на стадіоні Україна в першому турі, нагадую, програли Поліссю 0-2. Досить неочікувано. Тепер треба щось робити Карпатам, і тепер так само щось потрібно робити Шахтарю, щоби вже гучно заявити про себе в внутрішньому чемпіонаті, в українській прем'єр-лізі. І перед Карпатами, і перед Шахтарем, я би так сказав, приблизно одна стоїть задача. Намагатися забити якомога більше і намагатися виграти цей матч. Нібито так просто, так? Але не так станеться, як нами з вами гадається зараз. Як завжди, не так трапляється, як дуже сильно хочеться.
Так, я говорю трішки такими загадками, але у всьому в цьому є свій сенс. Відкриваємо, дивимося саму елементарну статистику, і я вже буду оголошувати мій варіант прогнозу. Карпати в минулому сезоні були шостими, трішки не дотягнули до єврокубкової зони і поступилися тут місцем, ну, скажімо, спочатку Кривбасу, а потім вже і Поліссю. Полісся, четверта сходинка дозволила участь у Лізі конференцій. Карпати забивають 42, але й пропускають багато. 36 за 30 матчів. Більше, ніж м'яч за гру. Неважнецьки трошки. Хоч, як кажуть, і саме забивають, і другим дають забивати. Шахтар набагато менше пропускає, 26 тільки, а забиває більше всіх у прем'єр-лізі за минулий сезон. 69. Практично по 2,3 голи за гру. Це багато. Знаєте, на сьогодні, якщо брати склад і потужність підбір гравців, то, ну, я не бачу за рахунок складу, як може виграти Карпати. От чесно, підходжу до цього матчу об'єктивно і намагаюсь тверезо все взважувати і оцінювати. Тому поки що я не бачу, за рахунок чого лише єдине є. Єдиний фактор, єдина, ну, така навіть фактор мотивація. Це те, що вже дуже давно Карпати не вигравали. Можливо, і цього разу не виграють. Але ж я вважаю, що Карпати вже нарешті повинні розпечатати на рідному стадіоні Україна-Львів, розпечатати ворота суперника. В матчі проти Полісся це не вдалося. Зараз буде матч проти набагато складнішого, набагато потужнішого суперника. І я не думаю, що це злякає Карпати. Карпати підуть в атаку. Карпати заб'ють. Я вірю в це.
Але якщо тверезо і об'єктивно опять-таки зважувати і оцінювати, то, як не крути, Шахтар заб'є більше. Тому напрошується мінімальний рахунок 2-1 на користь гостей, на користь гірників. Як не крути. І, знаєте, я вирішив далі не занурюватися на глибину, не каламутити воду і так і залишити. 2-1 мінімальний рахунок на користь Шахтаря. І з цього всього випливає перемога Шахтаря і тотал більше 2,5. Все. Винаходити веломашину або ж колесо не потрібно. Воно вже винайдено. Шахтар перемога і тотал більше 2,5. Коефіцієнт 2,34, друзі. Я думаю, достатньо високий кеф, щоб на цьому зупинитися. Варто лише перевірити, чи ви підписані на наш канал, чи ні. Зарядити лайк, якщо сподобався мій прогноз. Дізлайк, якщо не сподобався. І написати змістовний коментар бажано більше 6 слів. Наперед щиро дякую кожному з вас за підтримку, активність, за увагу, повагу і за перегляди моєго контенту. Це дуже дорого вартує. Щиро дякую. Мирного неба, міцного здоров'я, щастя, любові, добра. Скріншоти по моїм прогнозам у Facebook групі, посилання до неї в першому закріпленому коментарі під кожним з моїх відео. В Facebook групі Майстер-клас я публікую прогнози набагато раніше, ніж тут на YouTube. Тому ласкаво просимо, приєднуйтесь. Facebook група Майстер-клас, перший закріплений коментар під кожним з моїх відео. Там само, де і всі посилання на всі мої соціальні мережі. Дякую, що завітали. Успіхів, вдачі, скорішої перемоги над рашизмом. Всім па-па!